Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Український активіст Сергій Стерненко почав критикувати військове командування України. Також це робить і блогер Лачен. Проте жодної відповіді на це ще нема, а Залужний також мовчить. Зауважимо, що почалося все це із звернення військовослужбовця до командування ЗСУ із закликом діяти та згадати про людей, які зараз перебувають на передовій. Якщо зараз командування, влада, американці не вигадають, як з цим боротись, про наступальні дії та й про активну оборону можна забути. Ми просто не зможемо міняти людей на позиціях, проводити евакуації, підвозити БК та працювати технікою. Уразливими стають ділянки фронту до 15 кілометрів. Цим потрібно займатися вже зараз. Дякую за увагу і поширення, написав військовослужбовець Петричанко у соцмережі X. Саме повз цей пост не пройшов Стерненко та вирішив висловити свою думку. Я не відчеплюся і не заспокоюся. Я буду писати про це, нагадувати, кричати, поки не буде змін. Зараз я не бачу навіть зацікавленості. Усі спроби вийти на комунікацію стикаються з ігнором або спробами зробити так, щоб я просто відстав. Поки розуміння проблеми я бачу лише з боку Мінцифри, але не Мінцифри встановлює правила в армії, написав Стерненко в телеграм-каналі. Лачен у свою чергу вирішив звернути увагу на проблему FPV-дронів. Влада тупо ігнорує проблему FPV. Тотальний ігнор. Міністерство оборони також не рухається, тільки Мінцифра зацікавлені, але цього недостатньо, пише він. Можна припустити, що ці заклики спрямовані на адресу Залужного, адже саме він несе відповідальність за армію та віддає більшу частину наказів. У той час Зеленському потрібно відреагувати на ці повідомлення та публічно закликати військове керівництво почати визнавати проблеми та вирішувати їх. Звичайно, частину неможливо вирішити швидко, але потрібно починати негайно. Ми повинні думати і працювати на перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки в коментарях.